Вітаю всіх глядачів мого каналу. От уже і закінчують квітнути наші піони. От, в цьому році вони дуже гарно нас радували цвітінням своїм. У мене піони різних термінів квітування. Якось я раніше не дуже їх уділяла їм уваги. Ну, знаєте, як були сорти, які я привезла від своєї бабусі ще. От, ходила з ними на останній дзвоник <laughs> в школі, коли вчилася. Бабуся мені нарізала ці піони. От, оце саме такий от сорт. Бачите, от він відквіт уже, осипається весь, весь. Ну так, уже трошечки смутно навіть. Але ось починають квітнути троянди. Подивіться, яка це краса. Ой, я <laughs> нещодавно бігала, кожен день фотографувала піони. Ну, не для каналу, а просто для себе. Знаєте, прям, ну, ну такі квіти, що хочеться прийти їх сфотографувати, щоб воно залишилося, щоб взимку на них дивитися. І от зараз починають вже квітнути отак троянди. Це у мене два сорта таких от, вони дуже-дуже мілкі, от, і е, у них багато бутонів. Квітнуть постійно. Одна на штамбі, а оця біла. І от е, у них квіточки, отак от вони так от такими пуп'яночками залишаються, вони дуже сильно не розпускаються. Е, ця троянда на штамбі, ну, вона трошки пізніше буде. Ось така троянда штамбова. Штамбові троянди, вони ж збільшуються в розмірі. От. <laughs> Ну, це вже треба, на цю вже треба дивитися десь зверху. Така вона велика, або, знаєте, ну, і, і обрізаю, якось коригую її ріст обрізкою, але все одно дуже-дуже вона велика. Ця троянда вже стає штамбова. Бачите, так от, щоб її зняти, то треба нахилити. Ну, зато здаля, здаля дуже гарно вона е, смотриться. Е, це ще одна штамбова троянда. Тут в цьому році, от бачите, прийшлося її навіть отак от зв'язати, і щось вона, е, такі гілки повирізали, багато було сухих гілок. І прийшлося її зв'язати, поставити їй хоч якісь опори, отак от, щоб вона, ну, не хилилася. Дуже гарна троянда. Дивіться, яка і запах, запашна така, і е, такі огромні, ну, величні, прям величні бутони. Е, тут закінчує вже цвітіння піон. Теж бабусін, бачите, от в зрівнянні з рукою, отакий він великий. Пройшов дощ, і всі мої піони похилилися.
От, ну, ну, воно ж, виходить, і підв'язані, і оці, бачите, все відпадає. І оці бутони, вони ж тяжкі, і ще як пройшов дощ, то, виходить, ще більше воно, ну, нахиляється. Ось так от приходиться їх піднімати. Я їх трошечки обтрусила, як була вода, що вони набралися водою, але все одно вони вже як похилилися, то все. От, ну, хоча там кущ трошечки знизу прив'язаний, ну, я не зрізала, не зрізала бутони. Тут от троянди ще тільки починають квітнути, от розпочали квітнути оці мілкоцвіткові, получається. Тут от багато, дуже багато пуп'яночок. Ну, буду показувати, як будуть розквітати, буду поступово вам показувати. Ну, получається, троянди у мене от серед ялівців. Ще раз покажу цю троянду, як вона виглядає. От бачите, тут зі сторони сонечка. Так я обійшла з усіх боків. От троянди, які на штамбах, вони дуже, дуже, дуже гарно виглядають, от якщо на них дивишся здалеку. Тобто, ну, так я навіть не можу вам оце показати, я, наскільки вона, наскільки вона велична, ця троянда. Ну, ріст у неї десь, ну, около двох метрів висота штамба. Пройшло два дня, і ось так от е, змінилася картинка. Тобто е, тепліше, от дощики пройшли, і отак от е, сильніше розквітли мої троянди. От то, що я вам казала, що е, якщо отакі от штамбові троянди у вас, да, то вони виглядають е, дуже красиво, якщо е, смотриш на них здаля. І от е, коли ви купуєте ці штамби, то майте на увазі, що вони будуть поступово у вас все ж таки е, ну, зростати. От, наприклад, це штамб теж, да? Він теж підріс, ну, менше, звісно, ніж ці. Отут, от, виходить, от у мене штамб. Ну, і оцей штамб, ну, тут взагалі дуже великий штамб. Ну, вище моє, <laughs> вище моєго росту. От таке у нього стебло. На зиму я їх як прикриваю? Раніше я їх дуже вкривала, а потім, коли, звісно, виросли, то, виходить, оцю, оцю частину я тільки заворачую агроволокном і все. Більше я нічого не вкриваю. Бачите, яка троянда красива. Це така класична троянда.
Ну, от, такий колір темно-темно-вишневий. Тут, звісно, не передається. От, ну, з кожним днем все більше і більше трояндочок розквітає. Це така малинова. Ну, от, не передається <laughs> колір на, на телефон. Троянди в мене вдоль всіх дорожок. <laughs> От, дуже великі, е, садила я їх, ну, великі квіти я маю на увазі. Садила я їх вже одинадцять років тому. Кущі, кущі всі дорослі. Оце колір теж не передається, він темно-темно-вишневий. Хотіла так вам показати, а висвітлюється, бачите, висвітлюється червоним. Темно-вишневий, з такою бахромою. Ну, чомусь такі квіти не передаються кольором. Отак от красиві такі. Оця, оця троянда дуже-дуже пахне, така пахуча. І ось ця отакий, отакою от рюмочкою, отак от, теж дуже-дуже пахуча. Ну, вона майже не розкривається, отак от і тримає форму, але ну настільки пахне. І ця пахне. Тут ідеш повз дорожок, і е, ну, такий запах приємний. Дуже люблю, коли квітнуть троянди. Є одна троянда, яка отак сформована отаким кущем. Е, ну, теж як, от я люблю такі форми, от бачите, тут знизу, а потім отак от воно розпускається. Ну, тут <laughs> у мене теплиця, такий робочий о, закуток, тут от овочі різні ростуть, і ця троянда отак прикрашає цей закуток. Теж довго-довго квітне, ну, дуже мені подобається оцей колір жовтий. Ну, я не знаю, <laughs> я підходжу до кожної троянди і кажу, о, ця моя любима. <laughs> Потім до другої підходжу і теж кажу, о, і цю я люблю. <laughs> Ну, якось так з трояндами. Назву цієї трояндочки я пам'ятаю, це білий айсберг. Ось така велика квітка теж. Ну, я взагалі дуже люблю білі квіти. Ось така вона красива, запах неймовірний. І е, квітів дуже-дуже багато. Єдине, що вона високоросла сильно. От, і, е, звісно, доставляє нам безліч хлопот, <laughs> коли її треба підрізати. От, але ми її стримуємо. Стримуємо настільки, наскільки можна. Е, ось така от ще у мене В бутонах, от вона ще не розквітла. Ця взагалі квітне, ну не знаю, може у неї тут місце таке, але вона квітне аж до січня місяця. От хочете вірте, хочете ні. Осінню, коли вона розквітає, може тут такий затишок в неї, ну, під аркою знаходиться, полікарбонатне накриття зверху. І ось вона так от квітне. У нас <laughs> такі приморозки бувають, а вона, як ото, знаєте, кришталева королева. О, тут, ну, це ще, от, бачите, скільки бутонів. Може, прийду потім сфотографую ще, зніму, як вона розквітне далі. Ще одна красуня нашого саду. Тут, верніше, дві красуні. Ой, просто я не вгадала по термінам квітування. Оця буде квітнути пізніше, ця раніше квітне, а ця пізніше. А задумка була посадити отак одна е, троянда і тут інша троянда. І от вони отак от розквітають. Квітне ця велика троянда теж два-три рази. Ні, три, три рази точно квітне. Осінню до пізньої осені вона квітне. От уже бджілки починають зранку тут. І ось, бачите, як вона отак розпускається. От. Багато, дуже багато бутонів у неї, дуже багато. От подивіться, скільки бутонів. І тому вона квітне довго-довго. І от е, зроблена вона таким от чином, що, от бачите, от як отак розходить, отак от знизу і отак от вверх, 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 отак. І отак от до самого верху розходиться. От чоловік зробив тут отакі от е, тримачі, отак от, ну тут пальцем вожу, ну отак от, отак тримається вона. І питаємося туди, звісно, заправляти, але <laughs> не встигаємо. <laughs> Періодично вона <laughs> звідти виходить. Ну і ота, отака красива. Просто змінює колір, запашна. Пройшло кілька днів, розпустилася оця красуня. От дивіться, які в неї квіти. Вроді як і не махрові, але такі вони красиві. І їх тут дуже-дуже багато квітів. Вона висока. От. І завдяки тому, що, от бачите, скільки у неї бутонів тут, і виходить весь кущ отак от в квітах. Весь кущ в квітах. Ось так розпускаються сорти, які такі букетні. От бачите, як вони квітнуть, якими такими букетиками. І так буде продовжувати квітнути мій трояндовий сад ще довго, ну, може, неділі дві, три.
От як, як буде погода. Якщо буде спекотно, то скоріше пелюстки ці відцвітають. Якщо буде така, знаєте, ночі будуть прохолодні, то довше простоять. Ну, а завдяки тому, що отак от багато-багато бутонів, то е, поступово розквітають ці квіти і е, будуть ще нас радувати. Дуже мені подобаються саме оці от букетні такі сорти. Вони квітнуть по три рази, а е, получається, за сезон, а десь е, осінню, коли вони розквітають, то навіть уже і сніг іде, а вони все квітнуть і так от, знаєте, за, ну, вони як е, заморажуються, або я не знаю, як це сказати. <laughs> От, і, в общем, так, так і стоять. Буває так, що я і на Новий рік е, роблю фото, коли отак от стоять е, ці бутони стоять. <laughs> От. Ну, а так от, бачите, є і високорослі сорти в мене, так от, які бутонами квітнуть, і низькорослі сорти. Е, ну, взагалі, дуже-дуже багато е, троянд. Колись так їх посадила, і вік у цих кущів е, вже великий, ну, років тринадцять, мабуть. Е, і що я можу сказати, що за цей час не пропало ні одної рослини. Ну, не знаю, може, троянди це такі довгожителі. Так, кожен день я хожу, бачите, тут ця ще не квітне. От, отак от і хожу, дивлюсь, любуюсь цими трояндами. Оця взагалі якогось кольору бурякового. От як буряк, отака вона, такого, такий колір. Там ще он хтось, якась бджілка. От ніяк не уляжеться, вже вечір. І ось тут я вам покажу свою арку. Там теплиці у мене. От арку покажу, як квітнуть на арки мої трояндочки. Тут от така троянда. Ще покажу така от. Вона отак квітне такими букетиками. От. Всі назви десь є записані, але це ж уже пройшло одинадцять років. Я не міняла кущі своїх троянд. Так вони в мене, от як посадила одинадцять років назад. Звісно, що є вже такі е, нові сорта всякі, але е, ну, я не змінюю свої сорти. От зараз буду вам показувати цю арку. Зранку на ранок виходиш, а тут така краса. Троянди Гортензії ось так от розпускаються трояндочки. Всі квітнуть, така красота. Отакі от, отакі вони запашні. Море квітів. Все ж таки троянда – це неперевершена красуня, просто неперевершена. Хочеться весь час її фотографувати. А ось так, а ось так у нас квітне арка. Ось таке море квітів, ось таке небо. І як гарно, і ось таке сонечко виходить вже. Ось так виглядає арка з іншого боку. Я вам трошечки розповім. Получається, тут от, отут знизу посаджена одна троянда, оцей її кущ. Ота, отак от вона квітне. Получається, на дві сторони. З, з однієї сторони і з другої сторони е, теж вона. Е, ну, от вона накриває отак, повні, отак повністю, от вона накриває е, половину, половину, половину десь арки. Там далі, получається, квітне інша троянда, вон вона, так? І ось так от зараз її покажу. Ну, е, трошечки вона, ну, як, коротше, вона отут от вона за, займала завжди оцю половину. Але цього року вона, получається, ми її підрізали. От, і було обмерзання, там ще було е, тих краєчків, і тому вона, ну, якось цього року поменше, і тут от не за-, але вона доросте от сюди, от, за, і буде осінню, буде там вже квітнути. Потім, получається, значить, тут всередині, всередині цієї арки росте ще одна троянда, але вона зараз не квітне. Вона займає оцю середню отак от площу. Тобто отак от, от, оце де вікно, і отак от, це займає вона. Вона квітне е, чітко два рази на сезон. Якщо оця троянда квітне один раз, е, та друга троянда квітне, е, ну, там, получається, осінню трошки, то оця всередині арки, вона квітне дуже сильно. Ну, тобто вона три рази на сезон квітне і вона займає отак от всю цю площину. Тут спереді, получається, у мене, ну, от вони ще не, не розквітли троянди, але тут от такі висота, висота у цих троянд, які отут от, ну, з цього боку, получається, з цього боку йде сонце. От, отак от воно йде, отак. І отак от висвітлює все. Коли я тут посадила на цій арці, от, отут плетисті троянди, то вони затуляли все, і, получається, от, отам от було пусто.
От зараз, а, а так, виходить, от за, за рахунок того, що тут сонце, от бачите, як тут вони отут от квітнуть. Зато з цього боку теж є троянди, але ну, просто зараз вони в кадр не попадуть, тому що вони розпускаються пізніше. Але у них висота, ну, виходить, така десь, ну, до двох метрів. До двох метрів, ну, ця троянда взагалі тут пізня-пізня, це, от, виходить, я от іду, бачите, от по дорожці, этой, да? І, а тут оця троянда, ну, в общем, всі троянди, як вони розташовані? Вони, виходить, кладуться гілки отак от паралельно, от бачите, от на проволоках. Тобто, ну, це вона так, от, вона щас вниз дивиться. Тут ще у нас, якщо є гілка, то отак от ще протягується проволока. Ось далі горизонтально отак розкладається гілка. І тоді, виходить, коли гілка отак от горизонтально кладеться, одна гілка кладеться, то е, ну, дуже багато, от бачите, от, отак от, от вони от, от таким от чином, отак от ідуть пагони всі. І квітне кожна брунька, тобто вона квітне не на верхніх тільки бруньках, а кожна брунька квітне. От дивіться, бачите, отак от, от гілка, от вона покладена, от вона така довга, і тоді, виходить, всі-всі тут от трояндочки, вони квітнуть. Тобто кожна брунька, вона квітне. Ну і е, зверху, виходить, прив'язується для того, щоб отак, отак от мати е, ну, так, таку велику кількість квітів, то там зверху прив'язується до оцих от, от бачите, такі от лежать там поперечини, і до них прив'язуються, е, прив'язуються гілочки. Ну і виходить, з іншого боку дуже багато квітів е, від е, троянд, які на арки, от эти вот дві, і, і получается, з той, з того, з тої сторони я вам показувала, вони, е, ну, там ще низь, низькоро, ну, як, не низькорослі вони, а десь метр шістдесят, отак от. Ну, а тут от спереду, получается, от вони пізніше, от одна, друга, третя, чотири, і там ще один кущ великий. Ці троянди пізніше, от, і розквітають, і, ну, так гарно виходить. Тобто осінню вони квітнуть уже на уровні от, от этих вот, е, оцієї металевої огорожі. Ну, поки що тут повісила два кашпо невеличкі, а, а отак от вони виростають от до цього уровня, і осінню от з першого, з першої лінії оці троянди, з першої лінії вони квітнуть от на уровні отак от. Ну, це два метра. Так що е, отак от побудована арка. Ну, звісно, е, треба і осінню її підрізати. От, е, ну, а тут у мене отак от, зараз ще покажу, отак, бачите, от гліцинія. Гліцинія теж вона, виходить, отак протягнута Протягнута проволока, і коли вона квітне, вона отак от спускається. Ну, це ми хочемо її довести до краю оцієї от арки і потім далі пустити, пустити арку з гліцинії. Ну, це так, в задумках. <laughs> Оце пагони, це молоді вже паростки пішли на цій, на цій е, троянді. Е, от та троянда, вона е, не дає таких паганів е, великих. Е, ну, вона знизу ми її відпускаємо і потім отак от гілки от сюди прив'язуємо. А ця отак от видає, вона один раз квітне і видає отак е, такі от великі отакі от пагони. Потім ми їх отак старі вирізаємо, а ці отак нахиляємо вниз і прив'язуємо до, е, до опори. Ну, отак от, е, отак от ростуть у мене отака арка. От. Ну, головне, що тут виходить три, три троянди, які між собою не конкурують, одна іншу доповнюють. І, ну, квітів зазвичай дуже-дуже багато, ну, дивлячись, як ви їх обріжете. Цього року ми, так сказати, далі немножечко відпочити оцій троянді, щоб вона могла наростити нові парос, нові пагони молоді, для того, щоб, так сказати, було, ну, був матеріал, щоб прив'язувати ці гілки на арку. Ну, треба для того, щоб на арку так в'язати їх, треба багато виростити нових гілок. Старі ми повністю вирізаємо. От, получається, от, от ця гілка, от бачите, от вона, отак вона, от, от, от вона іде, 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 оце все в неї стільки квітів. І тут, от, я ж кажу, що ще от і не розпустилися, і от взагалі от маленький бутончик. І от я тут нарахувала на оцій, от лише отак от на одній оцій от гілочці нарахувала двадцять вісім бутонів. Да? Отут, тут от гілка, от получається, от вона отсюда сюди, тридцять чотири бутони нарахувала, дві гілки, да? І, і отут от гілка знизу от прив'язана, тут, получає, ну, тут от ще теж тут не розпустилися бутони. Ця гілка получилась у мене вісімнадцять бутонів. Так от. Ну, тому треба їй дати от відпочити, щоб вона наростила довгі гілки, ну такі, щоб були десь е, ну, по два метри, отак от десь, щоб вона наростила, і потім їх пригинати. Тоді можна буде старі гілки вирізати.
Ну, такі умови вирощування на арки. Звісно, кущем вирощувати простіше, але арки вони дуже красиві. По-різному троянди тримають свої квіти. Ось, наприклад, ця троянда, вона має дуже багато бутонів, і, але, ну, швидко розпускається і швидко, бачите, відцвітає. Тобто вона так, два дні і відцвітає бутон її. Але вона, ну, така дуже красива. Квітне теж, ну, раза три на сезон. Ну, осінню вже такі невеличкі в неї бутони. Ця троянда, вона дуже тримає бутони. От вона розпустилася раніше, але ще жодний, мабуть, і не впав. Хоча вже є отакі от трошки підпорчені квіти. Може, я як рукою трону, то вони будуть відпадати, але подивіться, які тут бутони. Бачите, які, які тут красивезні, от, е, красивезні оці величезні, величезні бутони. І ось ця трояндочка, не можу вам її не показати, як вона розпустилася. І теж, от бачите, який от величезний бутон. Ну, і отак, таким от чином от вже розквітли, розквітла ця арка. Ну, це, мабуть, вже повне-повне таке розкриття. Намагаюсь вам передати красу цієї троянди П'єр де Ришар. Ну, і от ввечері знімаю. Ну, дуже вона красива. От бачите, яка арка, яке небо. Так красиво ця арка виглядає. І розквітла ще оця трояндочка, що я вам показувала, що вона е, всередині і, ну, всередині цієї арки займає от саме середню е, частину. І ось вона розквітла. Дуже неймовірна, така пахуча. Ну, коли отак підбираєш різні кольори, то зазвичай, звісно, це дуже красиво. От, троянди все ж таки це просто неймовірна квітка. Ось так кожного ранку я ходжу біля, ну, по, по дорожці, так сказати, <laughs> біля свого дому. Тут у мене так, ну, повз дорожки насаджені якраз оці всі троянди. І все більше і більше сортів розпускається.
От, звісно, дуже красива, запашна, і, і е, співають пташки вранці. Ну, як писав Максим Рильський, у щастя людського два рівних є крила. Троянди, виноград, красиве та корисне. Он, подивіться, які сонечко виходить, які великі квіти, і всі вони такі разнообразні. Це, ця, ця щось зовсім ще не квітне. Там от арка наша зовсім вже так розквітла сильно. І буду з вами прощатися. Сад мій продовжує своє цвітіння. От, ну, а вам на все добре. Нехай у вас також квітнуть такі гарні квіти і приносять вам багато-багато радості. Бачите, які тут розпуститься скоро <laughs> цілий отакий от кущ. <laughs> Хотіла, хотіла з вами попрощатися, але ось така от у мене є троянда, ще така красива. Ну, он собачка моя прибігла, як побачила, що я тут ходжу. Ну, і завершу отак цим кущем. От, отакий він дуже-дуже гарний в промінчиках утрішнього сонця. На все добре.